Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній святковий шедевр – фарширований лосось вагою п'ять кілограмів з половиною. Соковитий, ароматний, ніжний. Ця страва стане головною зіркою вашого столу. Покажу весь процес. Готуйте разом зі мною, буде смачно. Беремо величезний лосось вагою п'ять з половиною кілограмів. Він в мене вже очищений і позбавлений від запрів. Зараз обріжемо плавці з усіх боків за допомогою ножа і кулінарних ножниць. Таким чином це робити найбільше зручно. Наразі нас чекає відповідальний момент у приготуванні фаршированої риби. Відокремити шкірку від м'якоті. Робити це треба дуже акуратно. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній святковий шедевр – фарширований лосось вагою п'ять кілограмів з половиною. Соковитий, ароматний, ніжний. Ця страва стане головною зіркою вашого столу. Покажу весь процес. Готуйте разом зі мною, буде смачно. Беремо величезний лосось вагою п'ять з половиною кілограмів. Він в мене вже очищений і позбавлений від запрів. Зараз обріжемо плавці з усіх боків за допомогою ножа і кулінарних ножниць. Таким чином це робити найбільше зручно. Наразі нас чекає відповідальний момент у приготуванні фаршированої риби. Відокремити шкірку від м'якоті. Робити це треба дуже акуратно.